Всім привіт! Дуже багато чого змінилося за цей час. Я зараз сиджу перед вами. Сьогодні 29 грудня 2024 рік, і це останні 3 дні в цьому році. Сказати, що рік пройшов швидко, я не можу сказати, тому що він пройшов дуже швидко. Дуже багато що змінилося за цей час, і дуже багато що змінилось за час, поки я не виходила до вас. До прикладу, я живу тепер у місті. Я живу тепер разом з хлопцем. І сьогодні в нас річниця, тому я хочу зібратися разом з вами та провести останні 3 роки, 3 роки, останні 3 дні нового року. Стоп. Та хочу провести останні 3 дні старого року разом з вами. Зараз хочу швидко нафарбуватись, тому що ми вже не встигаємо. Ми їдемо спочатку в ресторан посидіти. Покажу пізніше вже, як зберусь подаруночки. Що ж мені подарували та що я подарувала на цю річницю. Ми домовилися, що у нас буде один подарунок на два свята, тобто на річницю і на Новий рік. Тому що, як для мене, це було трішечки краща ідея, так як в моїй голові я собі ще задовго до цього продумала, що я хочу дарувати золото, а золото дуже сильно дороге. Вийшло, ну, втричі дорожче, чим я очікувала. Тому краще хай буде так, один подарунок на два свята, чим по-інакшому. І плюс, як виявилось, мені <laughs> Денис теж дарував золото. Якось дуже так вийшло символічно. Пізніше все покажу. А зараз швиденько крашусь, фарбуюсь, не буду знімати, тому що нічого не встигну. Всім па-па-па-па-па. Тут дуже погане освітлення, але, ну, щось таке типу вийшло. Не знаю, як вам показати. В зеркало, напевно, покажу. Така малишечка вийшла. Я надіюсь, що я не закриваю динамік. Така от сукенька. Чик-чик-чик-чик. Колготки, звісно, злазять, і мені це не подобається. Такий от мейкап зробила. І нічого не придумала на голові, піду так. Не знаю, поки мені подобається. Також показую подаруночок, як обіцяла. Якщо в мене вийде його достати однією рукою. Вау! Такий ось браслетик. Жіночок. Такий от браслетик. Це просто щось нечто. Щоб він фокусувався.
Зараз одягну і покажу. Така от краса. Ну і такі от квіточки, як без квіточків, дуже гарні. Ще в нас тут вже отака от коробочка. Завтра буду прибирати і вже детальніше покажу, що тут таке є. Цікаво, я думаю, тут і так понятно, що це таке. Ще в мене максимально незручна сукня, тому що, по-перше, оце завжди підскакує, мені не подобається. А по-друге, тут дуже туга резинка, і вона мені прям пережимає. Хоча сукня мені по розміру, але ця резинка, вона все псує. А отак дуже красиво. Я дуже люблю ось такі от штучки. У мене є така кофточка. І та сама проблема, це завжди підскакує. Чого не придумати його якось підшити тако сюди? Коротше, ось така от краса. Тобі подобається?
Конечно.
Отака я модна. Мені не подобається ця куртка, і мені І мені неудобно.
Мені подобається. Мені подобається, мені не подобається. Мені не подобається.
Просто подивіться на цей під'їзд. Модно, стильно і молодіжно. Ми, коротше, запізнюємося. Дивіться, тут кожен під'їзд дуже красивий. Дивіться, як іде криво. Коротше, зараз їдемо в ресторан, а потім нам потрібно. А, я забула список! Я забула список продуктів, які нам потрібно, коротше, купити в метро на Новий рік.
Холодець є.
Ти будеш холодець?
Такий холодець.
Отака от тут красота. І отакі от запотівші вікна. Просто подивіться на цей лимонад, який не фокусується. А, отак от. Було красиво. Наче ми десь на безлюдному острові. Так, до нас прийшли ще ось такі страви. Котлетки, дівчатки, котлетки. Цю штучку ми майже доїли. Зараз будемо смакувати. Принесли нам такий чизкейк, який не чизкейк. Він без, ну, ні бісквіта, ні печеньки. Отакий от чизкейк.
Просто сироп із джемом.
Просто сироп з джемом. Я ще такого чизкейка не бачила, чесно. 170 гривень, друзі. 170. От такі от красоті ми сьогодні були. Чесно, чесно, причесно, не очень. Такий у мене є список, але тут вже, певно, не все, тому що у нас додались деякі блюда. Тому, надіюсь, ми щось там та й скупимо. Ми вже під'їхали. Я йду своїм списочком, відчуваю себе якоюсь вже старою жінкою, яка не може вже згадати все. Людей тьма просто. Це капець.
100 грам.
Я вже просто не вивожу цих магазинів, і я просто хочу додому. Ми вдома, от такі два велетні пакети повнющі. І я не знаю, чесно, як це все готувати. Ну, я навіть собі не уявляю, як це воно має бути. Зараз я щось придумаю і з вами зв'яжусь. І так, зараз буде міні-розпаковочка наших покупочок, що ми купили. Купили вафельні коржі, їх захотіла не я. Їх захотів головний господар, захотів вафельного торту. Тому купили коржі. Купили такі листочки. Це буде на салат з морепродуктами. Купили до нього ще морепродуктів. І все, до нього більше нічого не купляли. Потім купили дуже багато соків садочків. Тут є і яблуко, і здебільшого гранат. Я обожнюю гранатовий сок, а тим паче яблуко гранат. Це найсмачніший сок у світі. Дуже багато різних соусів. Тут і кетчупи, і до шашлику, і французький. І купила ще кучу заправок, типу до цього, до того, щоб замаринувати м'ясо. Ну, дуже багато. На солодкий стіл буде ківі. Отаке було по акції за 99 гривень у Метро. Отакий великий сундучок. Купили сирочок, два штуки, впевнена, що не хватить. Але нам треба буде ще докупити косічку, ще якогось виду сиру на нарізку і на затірку блюд. Там салат його треба. І ще кудись його треба. Не, а, на гриби його треба. От і морепродуктики. Увага! Водний світ. Ви могли би придбати в мене рекламу, але я роблю це за безкоштовно. Купили кабаноси також до нарізки, там ще буде сирочки, сиркосічка, кабаноси, отаке. Також огурочки по базі. Не купили, до речі, помідорів. Купили тільки чері. Я їх хочу взяти на цезарь. І, в принципі, я не бачу, для чого ще потрібні помідори. Купили листя на цезарь. Тут навіть пишеться «Цезарь». Упростили мені життя, бо я там для салату з морепродуктами 3 часа вибирала. Чи немає одного мікса? Ні, вони придумали 350 міксів і вибери, який мені треба мікс. До речі, купили соус карі. Я його шукала довго, тому що я в останній час дуже полюбила соус карі з різними крильцями.
Потім купили рибку червону. Не знаю, така була. Взяла таку. Ще один сир, який казала. І от ми купили три пачки крабових паличок, але я поки знайшла одну, ще десь дві є. Буде смачний крабовий салат. Ну і помідорки черрі. Ось стільки я купила. Думаю, що хватить там кудись ще додати. Також купили до вафельного торту отаку от згущену іриску купили. Надіюсь, вона підійде. Я ніколи не робила того згущеного торту. Що там його робити? У нас ще є горішки, ми горішками присипемо, буде супер. Купили дві баньки ікри, але знайшла поки одну, інша банька в іншій корзинці. І ті маслінки. Або оливка чорна по вишуканому. Ну і карпатська джерельна. Холостяк рекомендує. І так, переходимо до пакету номер 2. Боже, як тут нічого не розбити? А, тут ще яйця. Оце буде зараз epic fail. Як казала, дуже багато соків гранатових. Дуже багато. Грибочки. Грибочки. Просто їсти, типу насипати їх з маслінками. І можна просто їсти грибочки. От маринад такий брала. Це томат базилік. Томати базилік. Я думаю, буде смачно, смачно з курочкою. Маленький майонез, тому що я вирішила, що нам його хватить. Провіримо мою удачу. Це тунець на бутерброди. Обожаю бутерброди з тунцем. Тунець смугастий в оливковій олії. Беріть, дуже-дуже смачна штука. Надіюся, не побились. Я сама вибрала перший раз яйця, надіюсь, вони вкусні будуть. О, це лічі. Лічі. Дуже хотіла лічі. Обожнюю лічі. Карпатська джерельна. Обов'язково на солодкий стіль апельсини. Не купили ми ні бананів, ні мандарин. Але я думаю, це можна, якщо що, докупити, в крайньому случае, якщо його хтось дуже хоче. Але я думаю, ніхто не доживе до того сладкого столу. Цього буде вполне достатньо. Пачка масла. Не писала її в список, але мені кажуть, масло буде потрібно, як мінімум для чогось. Купила пачку масла. Обов'язково. Теж йде майже всі салати лимон і плюс бутербродики. Намазку таку взяла, побачила, що дівчинка такі дві штуки несла. Думаю, вона або дуже вкусна, або дуже дешева. Вона реально була дешева. Так що взяла цю намазку. Це в Цезарь. Це авокадо на бутерброди. Можна, до речі, і в салат додати, якщо залишиться. Того отака от тут красота твориться.
Стоїмость цього всього була близько 3,5 тисяч, десь на майже 4. Я думаю, що ми зустрінемося з вами вже завтра, тому що завтра буде дуже насичений день. Завтра буде потрібно поприбирати вдома, просто все поприбирати, тому що я відкладала до останнього дня, і ось останній день прийшов. Потрібно поскладати все в гардеробі, повністю все поскладати, потім вимити повністю ванну, вимити повністю кухню, всі тумбочки, всі полочки. І це дуже багато, і це дуже клопітка робота. І хочу дуже багато чого поховати. По типу на ярусній полці дуже багато різних речей, які всі можна сховати, і я цим завтра займусь. От, в принципі, все. Тому що виходить, що в нас спальня максимально мінімалістична, там нема нічого живого, там є тільки постіль, дві подушки, стіл і все. А от отут це все загромождено, тому треба завтра розгромадити. На годиннику 8:17, і я... Ой, 9:17. І я їду на брови та на вії, тому що завтра новий рік, а я ще не готова. Взагалі нема враження, що завтра новий рік. Ще, якщо чесно, я хочу їсти, а в нас немає що їсти. У нас дуже багато різних продуктів, отак от. Але це все на новий рік. Я хочу ікру, я хочу грибів, я хочу їсти. Тут нічого не можна їсти. Такі от пірожки, поп'ємо сок, хоч щось. Покажу вам своє до і своє після вже покажу потім.
Потом ще сині будуть.
Що?
Потом ще сині будуть.
Да, а що?
Да.
Типа гендерпаті.
Вот тут я така. 10 разів себе показала. Такий у нас новогодній New Year vibe. От така Маргошка з розовими віками. Давай таку ручкою закрий екран. Оп. Так, тепер у нас сині вії і однакові валічки. Вот таке вот настроєння.
Та-дам! Поки що це все виглядає якось так. Спальня там ще трішечки не прибрано, але і на це все я витратила цілий день. Зараз тільки 9 годин вечора десь.
Ще не повішена ось ця гірляндочка, але зараз хочу показати. Дивіться, як тут у нас мусор висить. Отакий от тіпочок, який сьогодні раз 50 впав. Подивіться на цей гардероб. Як він ідеально складений просто. Вау. Тут просто вау. Трохи криво, звісно, але ідеально просто. Ідеальне дзеркало. Та-дам! І показую вам, як зараз це все загорить. Та-дам! От така от у нас краса. От така от у нас ялиночка. Ну, тут поки так буде, але цього не буде завтра. Я коли приготую все, придумаю якесь місце цій гірляндочки. Тут ось така от у нас ялиночка, ось така гірляндочка. Ну, на кухні я зробила от такі от штучки, типу, хоч щось. І отут буде така от зона, тут буде стіл стояти, саме тут будуть гості сидіти. Я думаю, що непогано. Покажу вам нашу ялиночку. Ось таку красуню, навіть не вміщається в кадр, яка вона велика. І покажу вам, у нас буде завтра таємний Санта. Ось такі от два подаруночка ми приготували. Це ось мій, це Дениса. І завтра ми їх будемо розпаковувати. Тому слідкуйте до кінця відео і подивитеся, що попалося нам, а що не нам. І що в цих подаруночках, тому що ми приготували щось very, very good. Хочу почати сьогодні із... Боже, це що таке? Із тортика. Ніколи не робила, чесно, вафельні торти. Може, якийсь стіл грязний, так, зараз протрем. Так, воно трішки краще. Зараз будемо щось пробувати робити. Тільки я от думаю, робити торт, типу, ось такий, чи зробити два ось таких. Я більше придержуюсь ідеї два таких. Я надіюсь, їх з'їдять. Я не можу знайти тут згущене молоко, дівчата. Це просто капець. Я не знаю, куди я могла його положити. Ця тумба вже навіть не відкривається. Вона така забита кількістю соусів різних. А! Можете мене привітати, я зламала свій штатив. Я не знаю як. Бачить Бог, я хотіла показати, як я буду знімати цей весь процес, але щось пішло, бляха-муха, не так, як мені потрібно. То подивіться на цей тортик. Коротше, хватило мені цієї, згущенки тільки на один торт.
І навіть на верхушку не вистачило. Зверху це все, що ви бачите, це нутелла і горішки, домашні горішки. Дуже гарно вийшло, як на мене. Такий порядок в мене зараз на столі. Зараз це бистренько вщух і приберемо. Та-дам! Зараз будемо різати салатики. Такий от починається дичь.
Це нічого не продав. І мене нащо знімати.
Це буде влог на YouTube.
Артем, ти сам лишаєшся? Чи з тобою лишаєшся?
Почекай, виключи камеру, я скажу зараз.
Що? А, ти знімаєш, чи все на місці, да?
Влог на YouTube.
Що?
Влог на YouTube.
О боже!
Ти бачиш мороженое йди нахуй.
Поїхали! Перекусик. До Нового року 4 години. Вот такие вот дела, девочки, понимаете? Надо так всегда устроить в жизни, чтобы все шло
Давай вставай працювати.
по твоей команде.
Отак от холостяк, холостяк! Та ти, блядь.
У нас будуть бутербродики з рибкою, з авокадо, з тунцем і з ікоркою. Такі у нас вже бутербродики готові. Не дуже симпатично, але таке. Пойдет.
Додому я просилася, а ти мене все не пускав. Додому я просилася, а ти мене. Це гус, сука, вообще.
Кажи.
Що казати?
Не знаю.
Тост треба сказати.
Всіх з наступаючим.
Почекай, ще ж мало. Ти ігру наляв?
Ні, та я ж
Ігор не...
А.
Вова.
Я перелякався, може.
Ні, в прошлый раз, коли я була в Вінниці, ми ж їздили куди в кафе якесь.
Last Christmas I gave you my heart.
Все, блядь, давайте нахуй вже додому нахуй.
Що ти кажеш, Last Christmas?
Менше не
Та затушіть, він поки згорить, блін.
Дайте до цього, блядь, вогня.
Last Christmas I
Як?
I gave you my heart, but you were in
Ти бачиш, нас сімейний
Блядь.
Красивий, блін. Я тобі друг.
Марго! Ти фотки що по шарішу кидаєш?
Свій народ, свої кольори, свою дитячі очі. За принципом «почнімо з чистого листа». Бо рахунок
12 часов! Не-не-не.
основи.
Не. Світло, світло, Денис.
Світло виключи.
12 часов! Бля, 12 натур! О, все так. Снимай, снимай. Давай! Давай!
Ура! Кому? Бокал! На! На! Давай, я взяв! Я взяв. На, на, на! Кому? Кому? Передайте, передайте! Ярику дай! Ярику дай!
А я де?
Кому? Ура! З Новим роком!
Зараз покажу. Покажу. Покажу, як Василь чоркався.
З наступившим 25-м роком. Дай вам Бог, щоб все було добре в новому році, щоб всі були здорові і щасливі.
Пішов двіжняк, пішов двіжняк.
Давай, давай. З Новим роком.
Хтось один буде витягувати і кожному роздавати.
Тобі дарую.
Ей, ви бачили, що в групі написали?
Це рік змії.
Ага, це я.
Це тобі, коротше. Це тобі нова подружка.
Ага. Спасибо.
Носочки, щоб ти не змерзала в ноги.
О, ага, спасибо.
Чупа-чупс. Сертифікат у Єву, бо у вас же сім'я, там треба купити порошок, мило, коротше, ти поняв.
Спасибо, Артем.
Почекай. Це тобі, що ти тренувався? Це олень.
На елку.
Ну,
Ну, понял.
Куди ти собі кладеш ти подарок?
Це мені лизати.
І мандаринка.
А це, Денис, тобі, щоб ти не тилився.
Все, тепер робимо не так, не робимо як Артем.
Не робимо.
Да, ні.
Да.
А не так
Та не можу це.
Ладно. Він кривий вийшов, я його поки відірвав.
Чий подарок? А, ви вже подарки?
Ігор.
Бери, бери.
В натурі?
Це Денис.
Тяжелий, тяжелий.
Кому це має бути?
Вова, кому це подарок?
Це тобі.
А чий це?
Там записка?
Там записка має бути.
Кому це?
А хто?
Василь, це тобі.
А я знаю.
Артем, Артем, де Артем?
Артем! Вовчик!
Тобі подарок, Вова!
Ніфіга собі, я собі такого хотів.
Це тобі. Я не знаю, хто це подарив. Я не знаю, це не я. Це не я.
Це потім відкриєш, подожди.
Юра, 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 це тобі.
Ютуб?
Я розумію, Сережа.
Давай.
Я перший.
Давай без матів, це в Ютуб.
Це що, степлер?
Нас
Це такі...
О, зараз, блядь, стріляли!
Подарити.
Ти мені всі піздець.
О, це я упаковку Марго колись.
Ще один плед.
Хорошо.
Та це холодно. Це рік змії чи дракона кого там. Спасибо, брат.
О, лавара.
А,
О, а це хто це дарив? Хто побачив? Чи це не можна казати?
Та потім узнаю.
Це ти такий самий чупа-чупс, мабуть, тільки відірвався. Де твоя чашка?
Слухай, ну.
Злипнеться щось? Момент істини.
Ой, господи. Ого! Я собі!
Саме на цьому моменті я втомилась це все вирізати, тому слухайте, як є. Дітей прошу відійти від екрану.
Нормально!
Це вгадав що-небудь?
Ні, я не знаю.
Імені я не знаю.
Я не знаю імені.
Мандарини.
О, блядь, там багато чого. Ого! То, що надо. Кока-кола!
Кока-кола.
Кока-кола!
В Хмельницьку кажуть Кока-кола. Це вредна вода.
Блядь, ти подумай. Ого!
Що там є? Пістолет!
Пістолет! Або пістолет, або чашка.
Золотая ложечка.
Офігеть!
Ну, блін, клас.
Нормально.
Мажорник.
Нормально. Рошен, Рошен. І в мене тут, я вже вспів подивитися, в мене тут Ігор написано.
Ні, не робіть, пожалуйста.
У мене тут, коротше, коробка, а в ній зажигалка. Єбать. Та ти що? Не буде матюка. Та ти що, бензинова.
Єгорка дохуя бензина.
Да!
А вона ніхуя не
Ціла каністра. Я заправлю і будемо курити, ребят.
Я тобі 5
О,
У мене є шоколадка Мілка.
О, Мілка.
Молочна.
Ніхуя собі.
Ну, Рошен.
О, це що, їбать?
А ну,
Ні, постав баночку від
Бірки? Що, якийсь торт?
А де баночка вже?
Ну, добре.
А, це сюди.
Ого!
А, це пиво? О, ні, це не пиво. Це не пиво.
Washing gel.
Це не подарок.
Washing gel, Денис, їбать.
Офігеть!
Тут на 4 місяці мити.
Це ми краще Сережі подарили, в нього така нема.
Ого! Блядь, лишився? Хто лишився?
Ярик і Вова.
О!
О, блядь, це не тому.
Не тому подарили.
Це Вова?
Для кого?
Твоя баня?
Чекай.
А я так і думав, комусь подарок гандони чи ні, блядь.
За презервативи. За презервативи хтось міг догадатися близько.
Презервативи Дениса.
Дотеп? Хто подарив?
Хто подарував? Потом гадаєш, давай дальше.
Давай, доставай Доставай дальше.
Відкривай.
Доставай, доставай, доставай.
Давай, що?
Офигеть! Вау!
А ну покажи, покажи.
Та ти що?
Ще актриса
Боже,
Ти що? Я тебе поздравляю, Вова!
Блядь, а хто це нарив? Давай, хто подарив? Хто подарив?
Це Валентина.
Валя!
Валя. Шокобом, хорошо.
Саме вкусне.
Начинаем.
Опа, яєчко.
Милка Орео.
Милка, тарелочка.
Хорошо.
Інстокс міні.
Вау!
Коробочка.
Вау! Как неожиданно, неприятно.
Баночка. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, что там?
И всі.
Кто? Да ты что, конфеты?
Хай буде?
Оп, и вот так вот.
Бажано отак от.
Не, нормально. Обнимайся. А, тебе все хорошо.